Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про модні стилізації на весну та літо. Нові стилістичні прийоми та тренди, які сьогодні нам диктує мода, як їх інтегрувати в свій гардероб, щоб виглядати стильно, елегантно, проявляти свою індивідуальність через одяг та в одязі, в якому ви будете відчувати себе комфортно. А перед тим, як ми перейдемо до нашого відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соцмережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль, а також наша ком'юніті в Telegram-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І переходимо до теми нашого відео – модні стилізації на весну та літо 2025. І, звісно, перший стилістичний прийом у нас буде з прозорості. Прозорість – це як основний елемент для створення саме таких багатошарових, цікавих образів. Щоб інтегрувати цю прозорість в свій гардероб, нам потрібно обрати нижній шар як основний одяг, а зверху ми будемо нашаровувати оцю прозорість таких легких повітряних тканин. Це можуть бути і вітровки, і тренчі, це можуть бути спущені як футляри суконь по основному вашому одязі. Наприклад, ви одягаєте топ плюс штани класичні, а зверху одягаєте таку напівпрозору футляр-сукню. Такий одяг в нас буде з органзи, з таких легких повітряних прозорих тканин. В образі це виглядає все дуже гарно. Звісно, можна грати з цією прозорістю дуже у багатьох різних елементах. Це можуть бути і скроєні так само напівпрозорі піджаки, класичні штани. Це настільки гарно виглядає, це настільки придає образу такої незвичності, неординарності, що я точно для себе вибрала цього року як основну стилізацію, як основний головний напрямок у цієї прозорості. Також я вам виведу на екран, покажу приклади, як можна інтегрувати оцю прозорість в свій гардероб, щоб виглядати стильно, а не надто відверто. Це може виглядати дуже носибельно в повсякденному житті, а також, звісно, в образи, які ми будемо збирати на вихід. Також ще одним модним поєднанням у 2025 році стануть сукня плюс штани або спідниця плюс штани. Таке поєднання ми будемо обирати або з Такого самого матеріалу, коли ми будемо обирати штани і додавати спідницю точно в такому самому матеріалі. Ця спідниця може бути асиметричного крою. Такий прийом було представлено на подіумах 2025. Дуже гарно воно поєднується саме з спідницею і додає образу такої незвичності. Також ще одним цікавим прийомом буде, коли ми будемо поєднувати сукню плюс штани. Штани ми будемо обирати з більш такого плотнішого матеріалу, а верх сукні краще додати такого більш повітряного та легкого матеріалу. Такі прийоми можна заміксовувати також з різних тканин, наприклад, обрати джинси, а зверху додати саме сукню абсолютно з іншого матеріалу. Такі прийоми були також показані у фешн-показах. Це досить нестандартно, коли ми вже будемо обирати саме полярні матеріали, які абсолютно різні. Найкраще, найвитриманіше і спокійніше в образі будуть виглядати саме монохромні образи, монохромна спідниця плюс штани або монохромна сукня плюс штани. Але тут фантазії можна розігнатись, можна попробувати заміксувати, можна поекспериментувати, обрати для себе, що вам найбільше підходить, що найбільше буде відображати вас та ваш індивідуальний стиль. І носимо на здоров'я нові такі класні стилістичні прийоми. Це стилістичний прийом, це взагалі як новий подих в гардероб, тому що з того, що вже є в нас в гардеробі, можна заміксувати та скласти абсолютно різні комплекти. Також ще один такий цікавий прийом, який я бачила на фешн-показах. Здається, якщо я не помиляюсь, це була колекція Вікторії Бекхем. Значить, штани повністю абсолютно класичні штани, де одна у нас штанина іде закрита, а друга штанина у нас іде вздовж така розпорка, де видно вашу ногу. Такий прийом буде для дуже сміливих, хто хоче поекспериментувати. І сьогодні взагалі вітається оцей прояв індивідуальності. Кому така естетика, такий прояв своєї індивідуальності підходить. Ви хочете внести щось нове, в свій гардероб. Будь ласка, ще один прийом, щоб виглядати неординарно та цікаво. Ще один прийом для багатошаровості в образах. І тут ми будемо також застосовувати спідниці. Спідниця – це взагалі така річ, з якою можна дуже багато скласти образів. Це набагато вигідніша партія, аніж сукня, тому що сукня один-два рази, і вона вже у нас так переходить в більш дальший план, ми вже її носили, дуже ти з нею багато не простилізуєш, хоча також до класичних суконь можна додавати такі спідницю фартух, пов'язувати зверху, саме як можна застилізувати сукню. Але тут ми зараз поговоримо саме про спідниці. І спідниці з акцентним шаром знизу. Такий шар, він повинен бути абсолютно на контрасті зі спідницею. Його повинно бути видно, він може бути або внизу, цей контрастний шар, або верхній контрастний шар, який може бути на бедрах. Це також буде виглядати дуже гарно в образах, дуже цікаво. Спідниці можуть бути різних фасонів, це можуть бути прямі, пишні або асиметричні. Такий контрастний шар повинен відрізнятись від спідниці та бути акцентом в образі. Наступний стилістичний прийом у нас буде з ременями. Дуже багато саме показали нам дизайнери таких різних прикладів в своїх колекціях. Зав'язували ці ремені та одягали всюди, куди їх можна одягати, та навіть не по їхньому призначенню, але все рівно їх додавали в образи. Локація таких ременів не обов'язкова лише на талії. Саме було і показано ремені на бедрах. Ремені на бедрах і в спідницях, де їх і не повинно було бути, але вони були просто додано як елемент акценту в образі. Також ремені на лосінах. Такий приклад для самих сміливих, хто хоче дуже такої екстравагантності. Також сьогодні це вітається. Можна застилізувати і так цей ремінь. А також можна і було показано на пальтах, на жакетах саме оце подвоєння ременів, тобто це дві пряжки на одному виробі. Ще, якщо ви бачили в штанах, можна одягнути два ремені або на спідницях, де також можна саме задвоїти оцю стилізацію з двома ременями. Це також модно, стильно, практикуйте. Можна також, як я вже повторюсь, купити собі два абсолютно різні ремені, один тонший, вужчий, а другий ширший. І До своїх речей, якщо у вас більш з делікатної тканини, наприклад, це більш літній період, це будуть делікатні, легкі повітряні тканини, туди, звісно, ви не дасте оцей грубий, широкий, масивний ремінь. Краще обрати оцей самий тоненький, вузький ремінь для стилізації такого образу. А для більш таких фактурних, таких плотніших тканин варто обрати саме ремінь ширший або ось це подвоєння ременів на одному виробі. Наступний аксесуар для стилізації таких цікавих образів, і це у нас буде краватка. Таку краватку можна обрати як і для формальних образів, так і не для формальних, лише змінювати кольори, принти. Також їх можна носити як із звичайними майками, топами, такими більш легкими. Також стилізувати їх з бомберами, з джинсовими куртками. Але кому така естетика абсолютно не підходить, хочеться більш якогось такого легшого образу, я пропоную саме таку краватку в стилі краватки пов'язати хустки. От сьогодні як я пов'язала свою хустку в стилі краватки, це також буде виглядати оригінально і десь чуть-чуть трішки протилежно від краваток таких маскулінних, так, які саме з чоловічого гардеробу. А ми можемо класно застилізувати будь-який образ і пов'язати красиву сатинову хустку в стилі краватки. І останній аксесуар, про який я сьогодні хочу розповісти, який також можна буде вже застосовувати весною, це пов'язання на шию таких вузьких, довгих, напівпрозорих шарфів. Вони повинні бути тонкі, напівпрозорі, легко закинути ті на шию. Або ще, як варіант, малесеньких, таких також напівпрозорих хусточок, дуже делікатно зав'язані на шию і чуть-чуть так будуть виглядати з вашого чи кардигана, чи светра, чи навіть сорочки, але під низ ви зав'язали таку тонку вуаль у вигляді хусточки, і це вже додасть цікавості образу, елегантності. І, звісно, такий образ буде виглядати довершеним та продуманим, але не до деталей, а саме як акценту в образі. І я надіюсь, сьогоднішня інформація вам була корисною. Ви в коментарях обов'язково напишіть, який стилістичний прийом ви будете додавати на весну та літо вже в цьому році. Завчасно готуємось, завчасно підбираємо, шукаємо одяг, стилістичні прийоми, що ми з чим заміксуємо, щоб це виглядало стильно, модно. Та й взагалі стилістичний прийом, як я повторюсь, це новий подих в гардероб. А завдяки стилістичним прийомам можна складати цікаві образи, де точно захочеться зупинитись та розглядати ваш образ. Я усім дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та вже по нашій традиції зустрінемось в наступному відео.